Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і досить уже давненько в мене було відео про е, глушники від українського виробника Steel. Це м, ось такий самий звичайний Steel Gen два, е, потім ще його варіант з м, системою газорозвантаження, це Steel Gen п'ять Air ікс два, тобто майже те саме, але спереду є ще додаткові отвори, через які е, мають виходити зайві порохові гази. І е, третій варіант — це Steel Immortal ікс ел Air. Якщо оці два попередні були з чорного металу, так би мовити, з звичайного заліза, м, сталі ржавіючої, то е, даний Immortal, він уже з нержавійки зроблений і має дещо іншу форму, він коротший і трошечки товстіший. Е, власне, в тих відео я просто їх оглянув, показав, розказав, а сьогодні хочу їх протестувати. Але протестувати вдасться тільки, так би мовити, по відчуттям слуховим, тому що на полігон нема варіанту виїхати нормально відстріляти по мішеням, тому просто десь там на Донбасі, в Копанірчику відстріляю їх і скажу по враженням, як воно на слух і тому подібне. Ну і побачите, власне, як вони будуть працювати. Найцікавіше це, в принципі, перевірити різницю між газорозвантаженими глушниками і оцим самим бюджетним, самим звичайним, не газорозвантаженим. Ну і, власне, різницю між звичайними простішими версіями і більш дорогим Immortal з нержавійки дещо іншої форми. Як же ж вони будуть, власне, глушити звук пострілу і тому подібне. І як буде з пороховими газами, скільки з цих порохових газів буде виходити вперед, вслід за кулею і через оці додаткові отвори, і скільки газів буде повертатись назад нам в обличчя з сторони затвору. Власне, все це побачимо в цьому відео. А зараз я хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Список спонсорів зараз можете побачити на екрані. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. І також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це бі пі ес Knives, це Terran Blade і це, власне, компанія Steel, український виробник глушників для зброї, там, в принципі, будь-яких калібрів, будь-яких форматів. Посилання, до речі, на, власне, виробника Steel буде в описі до цього відео. Можете перейти, ознайомитись з асортиментом, кому потрібні якісь засоби для, скажімо так, більш комфортної, більш тихої і, що, мабуть, більш важливо, не стільки тихої, як більш замаскованої стрільби, тому що саме глушники, саме саундмодератори, вони повністю прибирають спалах від пострілу. Які б там не були полум'ягасники, допалювачі, Д Г К і тому подібні, найкраще спалах прибирають саме ось такі повноцінні баночки, повноцінні глушники. Ну і плюс ще й е, роблять тихішим сам звук пострілу і ідентифікувати місце стріляючого з саундмодератором, з глушником набагато-набагато складніше, ніж, відповідно, без нього.
Що ж, переходимо до стрільби, до тестів і потім певні висновки також підіб'ю. Погнали! Що ж, друзі, зараз стрілковий тест глушників. Це така невеличка ямка по типу під бліндажик. Я вже не знаю, як там буде мене чути чи ні на мікрофоні, і як там буде чути роботу саундмодератора, але спробую якось це продемонструвати. Так, перший Steel Gen два, самий звичайний, самий бюджетний, не газорозвантажений. Ось, будь ласка, маркування А К сімдесят чотири, калібр п'ять сорок п'ять. Зроблю декілька одиночних пострілів і потім якусь коротеньку чергу. Дуже комфортно, я ну, майже в закритому приміщенні і абсолютно не глушить, я без навушників, без беруш, без е, якихось таких захисту слуху, тому прямо з глушником працювати комфортно. Автоматичний режим, невеличка коротенька черга. Е, дуже багато газу йде в обличчя, оце прямо е, глушник не газорозвантажений, тому зараз буду пробувати варіант е, Steel Gen два, але вже газорозвантажений. Модель називається Air. Ось так він виглядає. Steel Gen п'ять Air два ікс. І спереду бачимо додаткові отвори. Це отвори, через які мають виходити ось ці порохові гази, які у нас затримуються глушником. Ну, в принципі, пострілів зробив я небагато, тому я думаю, він не має бути сильно гарячим. Перед маніпуляціями, звичайно ж, потрібно зброю розрядити. Ось можемо бачити набій, це той, який був в патроннику, і він досить таки брудний. І в магазині досить багато е- цього самого бруду, тобто порохових газів. Дуже багато залишається в самій системі, а не вилітає у нас е- кудись вперед. Ну добре, зараз накручую газорозвантажений глушник і побачимо, як буде працювати він. Теоретично має працювати комфортніше. Стріляв зовсім небагато, але при цьому навіть через рукавичку глушник, ну, тепленький.
Всередині також видно нагар, але прямо зовсім-зовсім мало. Ну, знову ж таки, і пострілів зробив я зовсім-зовсім небагато. Встановлюю газорозвантажений. Ось, будь ласка, його маркування Steel Gen п'ять Air два X. Так само декілька одиночних і потім буде коротка черга. З першого пострілу було дуже багато диму, але диму багато було ніби з ствола. А от в лице вже повертається менше. І суто по відчуттям з цим глушником все-таки дещо гучніше. Короткі черги. Але при цьому абсолютно комфортно в цьому невеличкому такому копанірчику, бліндажику і, ну, прямо знову ж таки, по вухах не б'є. Е- і диму в лице повертається набагато менше. Забруднення наступних патронів в магазині, звичайно ж, є, але воно не настільки велике, як було з попереднім глушником. Ну, це мені як мінімум так здається. Так. Ну і патрончик з патронника теж по враженням е, трошечки, але все-таки трошечки чистіший. До речі, диму в самому глушнику майже не було, на відміну від попереднього. Зараз е, встановлю останній на сьогодні, це Steel Immortal ікс ел Air. Це вже глушник з нержавійки, він має дещо іншу форму, більший діаметр, коротшу довжину, і він також газорозвантажений. От е, прямо цікаво, як буде він працювати. Типу, все-таки і конструкція дещо інша, дещо інші у нього розміри. Ну, побачимо. В порівнянні з попередніми він значно дорожчий, ніж попередні глушники. Тому от прямо дуже цікаво, як же ж він буде працювати. Steel Immortal. І, до речі, хочу перевірити заодно ще один магазин. Це був магазин Steel Plast з віконцем. А ще у мене є магазини від Steel Plast, ось такі напівпрозорі. Вони нібито є повністю прозорі, а це такий, типу, трошечки затемнений. От хочу подивитись, чи буде він нормально працювати. Оцей з віконцем, до речі, відпрацював абсолютно нормально. Ну, ви самі все бачили на відео, нічого, ніяких затримок з роботою не було. Тому зараз перевірю ще цей магазин. І глушник, як я вже казав, Steel Immortal ікс ел Air. Так, декілька одиночних.
По відчуттям на рівні попереднього глушника, також газорозвантаженого. І от прямо хочу сказати, що оця газорозвантаженість, вона додає певного комфорту, тому що менше газів летить в обличчя, але звук трошечки гучніший. Декілька коротких черг. Ну, не знаю. В принципі, працює. Магазин працює, забруднення, ну ось, ось так виглядають. В принципі, я б не сказав, що дуже сильно він брудний. І патрончик з патронника в глину впав, але, ну, також відносно чистий. Тобто бачимо, що газорозвантажені е, дещо зменшують забруднення, дещо більший з ними е, звук пострілу, е, і менше газів летить в обличчя. Зараз для порівняння накручу ще знову перший глушник, чи дійсно він тихіший, ніж е, ось ці газорозвантажені. Так, перевірити зайвий раз ніколи не буде зайвим. Що ж, steel Gen два, самий бюджетний глушник, саундмодератор від українського виробника компанії Steel. Зроблю ще декілька пострілів, просто щоб знову ж таки порівняти враження від глушників газорозвантажених з негазорозвантаженим. І знову напівпрозорий стілпласт. Так. Декілька одиночних. Ну, в принципі, на цьому, я думаю, все. Певні висновки зробити можна. Щодо газорозвантажених і негазорозвантажених глушників, в принципі, різниця не дуже суттєва. Газорозвантаженість нам дає менше газів, які летять нам в обличчя зі сторони затвору. І, в принципі, більш комфортну стрільбу по гучності. В принципі, комфортно що з одними, що з іншими. Знову ж таки, я майже в закритому приміщенні зараз знаходжусь. Це невеличкий копанір, типу під якийсь бліндажик, там, я не знаю, чотири на три метри, грубо кажучи. І мені тут без додаткового захисту слуху, ну, абсолютно комфортно працювати з глушниками Steel. Причому комфортно працювати як з самим бюджетним, не газорозвантаженим, так і з його версією більш не, незначно дорожчою, але вже газорозвантажений, це Gen п'ять Air ікс два. І також версія Immortal ікс ел, ну, плюс-мінус, вони десь на одному рівні, але у цього Immortal він з нержавійки зроблений, а не з чорного металу, і він більш от компактний по довжині, хоч трошечки більший в діаметрі, але довжина коротша, при цьому Т Т Х, ну, по враженням, знову ж таки, плюс-мінус однакові. Якщо використовувати вже якісь там е, прилади для вимірювання гучності, можливо, там різницю воно і покаже. Ну і, власне, нержавійка, в принципі, має себе краще показувати в довготривалій перспективі, не так піддаватись корозії, тому що не завжди є можливість доглядати за глушниками, і так як глушники мають нерозбірну конструкцію, то доглядати за ними буде дещо складніше. І заодно перевірив магазини від українського виробника STEEL, це напівпрозорі пластикові і ось такий пластиковий з віконцем. Працюють нормально, ну так, працював я недовго, але тим не менш жодної затримочки у мене не було. Тому що бачив деякі магазини, там при перших пострілах, при досиланні патрона в патронник уже перекошували патрон. Тут же ж все відпрацювало нормально, адекватно, і єдине, що хочу сказати, що ось цей з віконцем він фіксується в автоматі дуже гарно, а ось цей, який напівпрозорий, він ну, якось не дуже впевнено фіксується, але при цьому тримається, патрони подає, свою роботу він виконує. Відстрілявся, що можна сказати по висновкам. STEEL Gen два найбюджетніший їхній глушник для А К сорок сім, ну, в принципі, для інших калібрів також вони є. І для п'ять п'ятдесят шість, і для сім шістдесят два, і, в принципі, для будь-яких, для будь-яких майже калібрів можна замовляти дані глушники. Значить, найбюджетніший це реально він закриє більшість потреб, якщо у когось є потреба в саундмодераторі, в тому, щоб прибрати повністю спалах і щоб трошки комфортніше е, стріляти, власне, самому стрільцю, то такого глушника буде абсолютно достатньо. Він не дуже дорогий, він дуже ресурсний, як заявляє сама компанія, там, ну, дуже-дуже велика кількість пострілів у нього є. Якщо його при цьому ще й обслуговувати, так як це, власне, потрібно робити з глушниками, то він прослужить вам дуже-дуже довго. І навіть якщо забити болт і просто його не обслуговувати, відстріляє він дуже і дуже багато. І враховуючи його невелику ціну, просто потім його викидаємо, купуємо ще один точно такий самий і працюємо далі. Е, якщо хочеться трошечки більшого комфорту і є трошечки більше грошей, то можна обрати STEEL Gen п'ять Air ікс два. Е, та сама історія, але газорозвантажений. Помітно менше газів летить вам в обличчя, і це, ну, реально додає до комфорту. Щодо різниці в гучності пострілу, в зниженні цієї гучності, вона не є якоюсь критичною, і я б не сказав, що це якийсь вирішальний фактор у виборі даних, між даними глушниками. Тобто газорозвантажений нам дає більше комфорту за рахунок меншої кількості порохових газів, які повертаються нам в обличчя. На цьому все. Коштує він трошки дорожче і, ну, в принципі, в іншому вони мають однакову конструкцію, однакову там вагу, можливо, якась невеличка різниця в грамах є, але то буде Зовсім невідчутно і абсолютно не критично. Тому е, хочеться трошки більше комфорту, додаємо трошечки грошей, купуємо газорозвантажений. Е, хочеться, значить, щось більш якісне, більш цікаве, можна обрати Immortal ікс ель. Він з нержавійки, е, буде менш вибагливим до догляду за собою. У нього, до речі, покриття, якщо у попередніх покриття це, ну, типу збройове вороніння, так зване, оксидування хімічне, там, коротше, можна назвати його е, різними словами, то у даного глушника вже покриття, е, він фарбований, і це фарба Церакот. З'являються такі певні царапинки, але, в принципі, в принципі, вигляд має досить непоганий. Він менший по габаритам, ну, як по габаритам, він коротший, якщо от брати по зрізу, то він, ну, суттєво коротший. При цьому він трошечки товстіший, але, знову ж таки, не критично. Це може грати вже доволі таку важливу роль у виборі глушника, щоб був менший габарит, тому що з довжелезним автоматом просто там в машину буде незручно залазити і тим більше незручно буде з неї вилазити. Тому, можливо, буде варто доплатити вже суттєву таку суму і взяти ось такий Immortal з нержавійки. Щодо, знову ж таки, комфорту при стрільбі, то якщо ми беремо ось даний Gen п'ять газорозвантажений і цей Air, цей Immortal, який також є газорозвантаженим, то по враженням плюс-мінус однаково. Ну, в принципі, на відео було видно там і кількість порохових газів, яка вилітає, і ви бачили, що я в тому капонірчику був без навушників, без беруш, без нічого, просто в шапці, і абсолютно мене не глушили постріли з даними глушниками, тому, в принципі, працювати з будь-яким глушником від Steel буде комфортно. Тут уже ми, грубо кажучи, обираємо по газорозвантаженості. Я б від себе рекомендував докласти ту вже несуттєву суму і взяти собі саме газорозвантажений глушник. Ну і, власне, вже по розмірам, по габаритам і по вазі, тому що існують ще й титанові глушники, які значно менші по вазі, але при цьому значно-значно дорожчі. Тим не менш, для себе я обираю все-таки, тому що маю таку можливість саме ось цей Immortal, вкину його собі в підсумочок і хай собі ходить у мене десь, десь колись зі мною. Раптом е, стане необхідність в стрільбі з саундмодератором, то буде в мене ось такий Immortal ікс ель Air два. Ну, власне, на цьому я буду закінчувати. Пишіть вашу думку в коментарях, хто користується глушниками, яких брендів, і чи користуєтесь ви глушниками від українського бренду компанії Steel. Від себе, власне, можу їх рекомендувати. Вироби відповідають заявленим тактико-технічним характеристикам.
Враховуючи, скажімо так, загальні, загальну вартість подібних пристроїв, то вони мають доволі адекватну ціну і, в принципі, військові, кому потрібні глушники, вони можуть собі спокійно дозволити їх придбати. Тут не, якісь, не якась захмарна вартість. Ну, якщо там брати титанові, то там так, там уже дорожче, і вони, мабуть, ну, далеко не для всіх, але, в принципі, для, для звичайного військового цілком реально собі придбати глушник від українського виробника STEEL. А я, власне, від себе категорично рекомендую використовувати, користуватися, власне, товарами від українських виробників, тому що українського виробника потрібно підтримувати. Ну і, відповідно, український виробник буде підтримувати нас. На цьому все, друзі. Ваша думка в коментарях, поспілкуємось там далі. Компанія STEEL також є і спонсором, генеральним спонсором мого каналу. Ну і посилання на їхній інтернет-магазин буде в описі до відео. Там можете перейти, ознайомитись з усім асортиментом, з цінами і з тому подібним. Від себе ж, по можливості, якщо колись виберусь на полігон, то хочу відстріляти ще на точність, купність з глушником і без. Але тут прямо не гарантую, тому що не знаю, коли вдасться вибратись на той полігон і чи вдасться взагалі. Якщо залишились ще якісь запитання, як по глушникам, так і, в принципі, будь-які інші запитання, задавайте все в коментарях. На цьому все, друзі. До зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого. Бувайте!